Нарешті, нарешті я знайшла те, заради чого я сьогодні ходила стільки. Практично, бо по пустих галявинах навіть польських немає, одного там знайшла. А це гриб. Те, що називається гриб. Нагорода за всі мої старання. Ну, <laughs> по-моєму, це найкрасивіше, що може бути у лісі. Отаке. Ой, ну який же ж він такий гарний. Це просто неймовірно. Правда, його трошки поїли слимачки, ну всім же хочеться такого хорошого гриба. Я рада, що вже нарешті почалися осінні білі гриби. Вони дуже пахучі. Ой. Не знаю, тепер, звичайно, доведеться походити ще, бо я просто так не зможу. Не повірю, що не може бути, що це тільки один. Ой, запах, запах божественний. Дякую, дякую лісові, що подарував мені таку насолоду.